Так, а як би його так.
Ти ковдру маєш?
М, Да, але вона в Пугача. Та щас відправимо Орлика.
А моя в цього. Ой, моя в бусі, але в мене ключі є. У Олега він щось попросив.
О, і поїхала риба. Бабушка?
Та ну нахрен. Йопсіль мопсіль.
А, це ж твоя палка, що я дергаю?
Так вона якась друга.
То третя. Воістину воскрес, Ігорьок. Все нормально, ребята. Поміняли зону. Е, чуєте мене добре? Напишіть там, будь ласенька. Чи добре мене чути? Чи добре мене видно? О, плюс. Салют, Ростик, салют. Все, чиназис, полетіли. Пишіть питання, тільки не провокаційні, те, що я можу розповідати. Самі знаєте, що можна, а що не можна. <clears throat> Я поки готую повідці. Ми е, переїхали в другу зону. Дві доби відрибачили в попередній зоні і переїхали. Зараз фактично вся збірна стоїть сім двійок у нас. Е, Ми стоїмо, грубо кажучи, в двох зонах, хоча по факту нібито в одній. Е, Тому що в нас озеро квадратної форми, є чотири сторони, на всіх чотирьох сторонах е, будуть сектори. І ми зараз два сектори стоїмо на дамбі, а п'ять інших секторів е, стоїть, так би мовити, біля ресторану. Навпроти від того, де ми були минулі дві доби. Ось, закинулись майже дві години тому. Валік в сусідньому секторі. Закинулись, закинулись майже дві години тому. Поки що клюють тільки карасі в мого напарника. В мене ще не клює, тому що я поставив одразу пацанську насадку. Не ставив я оці всякі фіглі-міглі. Ось. Ставив зразу пацанську насадку. Тарапа-пам-пам. Водойма сильно велика. Ну, я думаю, що десь як три картара, мабуть. Ну, дивись, е, ширина ось так шістсот метрів, а довжина. Щас. Е, чуєш, Андрюх? А де дальномір? А, а їбани в той берег.
Та нащо мені карась, у мене пряма трансляція. Іди покажи сюди. Зараз е, цей бабушку принесе Валік. Як за кордоном. Та, в цілому нічого не відрізняється. Єдине, що ракети не літають і тривоги немає. А так то все стандартно. Валік казав, що мілко геть. Ну, я б не сказав, що мілко, тому що в різних зонах по-різному. В нас зараз е, е, адекватна глибина, більше, ніж на Картарі. Воно, дивіться.
Отакого спіймав. Отакого.
Давай стільки не врони мені його на цей.
Такий по локоть. Хто там дивиться?
Карасики жарені смачні. Смачні. Солодкі.
My friend. Надо? Карась.
Карась for you!
For you. Не надо?
Місцеві навіть карася брати не хочуть. Може, тільки по карпу у них тут двіжуха. Давайте, раз така п'янка. Давайте спробую показати вам, як виглядає озеро.
Тут більше кілометра не пробиває на Да.
Більше кілометра?
Є. Да.
Отлично. Довжина озера більше кілометра, а ширина приблизно шістсот метрів. Так, дивіться, давайте екскурсію.
А тут ще один є.
Ось так у нас стоїть цей. Дві розкладушечки, монтажечки дві зразу. Родпот, таке красивезне озеро. Ну, воно звичайне насправді, нічого особливого. Тут саме цікаве це ось там гори. Бачите?
Що забирає ще один?
Чуєш, є ще один карась.
То скажіть, я не знаю, як представляти.
Е, оу, є ще один. Ще один є.
А у вас там якась снасть.
Так. Ну, тут все стандартно, нічого нового. Отут єдине, що величезний обрив. Прям дуже великий обрив. Там десь півтора метра стіна, коротше. Ось. Тут так трошки. Ну і тут величезний обрив. Ладно, йдемо назад. Спекотно достатньо сильно вдень. Ввечері нормально. От зараз вже кайфово. Зараз вже по кайфу. Ой, що у вас там в городі? В Києвах ваших? Я вже навіть трошки скучив за тим Києвом.
Розкажу вам трохи, що буде відбуватися. Коротше, тиждень сидимо на цьому озері. Потім тиждень сидимо на наступному озері. Потім тиждень відпочиваємо. Куда ти? Тиждень тут, тиждень там. А потім тиждень відпочиваємо і потім змагання. Дощ був вночі.
А потім ще одні змагання.
Да, а потім зразу їдемо ще в Болгарію. <clears throat> Ловимо на все стандартне. Зараз вам продемонструю. Та-та-та. Куди воно вічно падає? У мене штативів куча під камери, але під телефон нема. Тан-тан-тан. А, і ще так. У мене тут весь асортимент. Та що ж воно падає постійно? Блін, зараз може щось спробую придумати. А що ж його придумати? Буває така тема, братан, буває. Що не клює ніфіга. У нас теж не дуже активно клює, відверто кажучи. Могло б значно краще. Крупняк. Е, крупняка фактично немає. Вся риба достатньо не дрібна. Е, вісім-десять кілограм, карпи, амури. Е, найбільший був тринадцять чи чотирнадцять. Ось. Е, ну і багато карася. Багато карася. Льоха, привіт. Що там таке?
Nè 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 nè, đi đây đây nè. Qua.
По газу. Газ не даєм, братан. Сухий закон. Сухий закон. О, сюда. Конечно, жаримо, як же. Не, не, не працюємо по цій тактиці, Ростік.
Дівчат жаль?
Що ти бачиш? Сутки в рот не брали вже.
Жарко дуже. Та, дядь, позвони главному тренеру, запитай. Обстановка така сама, як і на чемпіонаті України. Даже пиво сьогодні не пили. Не пиво, не вино. А в мене в машині лежить двадцять літрів отборного вина і ні каплі не можемо ляпнути. <clears throat> Які сложності? Не знаю, про що ти кажеш. Да, да. А потім погуляє нам Олег Красько тут. Ми взагалі сидимо далече, дуже далеко від них. Немає проблем ніяких. Якого числа стартує чемпіонат світу? другого вересня. З другого по дев'яте вересня, чи по восьме. З другого по восьме вересня буде відбуватися чемпіонат. А потім з одинадцятого, по-моєму, з одинадцятого по п'ятнадцяте чи шістнадцяте вересня буде Болгарія ще. Доводиться прибирати камеру, коли курю, бо можуть нам заблокувати прямий ефір. Тому вибачайте. Ми будемо тренуватись два тижні. Тиждень на цьому озері, тиждень зразу потім на наступному озері, і потім тиждень відпочиваємо. В нас по факту, особисто в нас на цьому озері буде три тура в тренуваннях, і на тому озері два-три тура. В інших деяких двійок буде тут два тури і там два тури. Ну, коротше, таке. Один із самих геморойних питань – це коли ти дві, дві доби працював, потім збираєш манатки і переїжджаєш в сусідню зону. Чи розібрались? Ну, розумієш, а, якби ми знали, скільки тут можна ловити риби, то можна було б сказати, да чи ні. По інформації, те, що розповідали нам хорвати, То е, в нас клювало краще, ніж в них, то можна сказати, що ми розібралися. А так, то взагалі, Бог його знає, буде видно, не знаю. Караха дуже клює, особливо в тебе. А ну йдем, прогуляємося. Ще, наверное, повербанк виключати не буду, прогуляємося до той карахи. Зараз ще сонечко трохи сідає, може буду дрон піднімати, а може вже завтра, чи може на вранці на світанку. Ні, не, не втомлений. Я просто на режимі економії енергії, не напрягаюся. Тільки цей виключи, щоб воно не здвоїлося. Або звук виключи.
Каже, я на режимі економії енергії.
О.
Акуратно.
Воно. Самий главний спортик.
Що мені сказати? Я не вмію рибу ловити. <laughs> Тут все Василь робить. Василь головний капітан у нас. На скарбінки вон ловим, диви які. От вона така рибу сьогодні зловив. Більше не дають.
А ну покажи у ті бойли.
Які бойли?
Ну, у ті в баночці.
О!
Дивіться, оце теж на це дуже добре клює.
Топчик. Караха.
Але лише на іспанській.
Да.
Караха бере, караха бере. А на отакі то. Нормальний шаран бере. Шаран.
Да, оце закинув.
Шаран любить такі помідори.
Закинув і дві сутки жди.
Ти, <laughs> якщо не чотири.
Да.
На п'ять суток їдеш, п'ять суток жди. На шість суток їдеш, шість суток жди.
Е, зігріх е, буде на іншому озері. На цьому зігріх не треба, тому що тут глибини нема. Тут глибина від півтора до двох з половиною метри. Тому зігріх тут не канає. А на іншому озері, да, там буде зігріх шість, сім, вісім метрів. Може п'ять. Клює риба відносно. Ми ловили в кожному секторі приблизно п'ять-шість риб на добу. Не можна сказати, що це багато, і не можна сказати, що це мало. Риба переважно клює е, вранці, ввечері і вночі. Вдень не клює.
Але той брадарик кричить там.
Що, мене знімає?
Ого.
Ага. Ну, ще Васю не знімає.
Покажи, яка в нас маршрути вон. Які у нас ноги всіх. По чому ми ходимо.
Середня вага е, в районі десь восьми кілограм. вісім кілограм. Мало амура, майже тільки один карп.
А ну покажи, який поводок.
Та якої інформації, братан? Яка тут може бути інформація?
Жодної. Нема риби, нема проблем. Василь вже устав нічого не робити.
Е, от, е, Валентин, саме про це я й не можу розповідати, що працює найкраще, але ми відмітили.
Караха. Ловиться тільки караха.
Однозначно, єдине, що можу сказати, що маленька насадка дуже працює по карасю. Тому маленьку насадку ми не використовуємо, тільки великі насадки. Смак, розмір вже розповідати не можу.
Персик, грейпфрут.
Да. Да.
На кокос клює.
Ми зараз скажемо, люди повірять. Будемо, до речі, намагатись виходити кожного дня в прямий ефір приблизно в такий самий час. Будемо пробувати і TikTok, і Instagram, і YouTube. Там, де буде більше набиратися аудиторії, там і будемо далі проводити.
Ти розкажи про банку.
О, до речі, дай мені текст.
Що?
Друзі, в нас ми відкрили банку. Збираємо для наших одноклубників, які знаходяться на лінії фронту. Це ті люди, які теоретично могли б бути з нами, якби не було війни. Ось, ми збираємо для них на дрони. Тому будемо дуже вдячні, якщо ви будете приєднуватись. Я зараз... Привіт з Кривого Рогу. Привіт з Хорватії.
А що тобі відкрив?
Дай мені е, просто ту інформацію.
Оце?
Да. Коротше, дивіться, в мене є збір на Монобанку. Я там посилання вам кидав вже в групу. Зараз я вам ще покажу. А, ну я вам кидав посилання, по суті.
Добре, тоді завтра проведемо трансляцію в Тіктокі. Коротше, я, я продублюю, е, Валік, продублюй зараз е, в групу до Пугача.
Куди?
Зараз скину вам посилання в групу. Е, будемо вам вдячні і за донати більш ніж сто гривень будемо розігрувати призи. Е, дуже багато цікавого зараз новинок з'явилось, е, з'явиться скоро в Карпро, тому можна буде щось цікавеньке розіграти. Декілька новинок я можу вам показати навіть прямо зараз. Е, їх розіграти ми навряд чи зможемо, але вони дуже класні. Давайте покажу вам, раз ми тут гуляємо. Дивіться, значить, перше, я тільки що знаходився в шатрі, бачите, яка криша. Це шатер називається CarPro Big Session три плюс Man. Величезний шатер розміром, ну, я не знаю точних розмірів, десь три тридцять на три тридцять.
тридцять на тридцять.
Такий самий, як наш Gazebo Pro. А в мене інший шатер. Щас. А в мене також CarPro, але називається він RAM ікс ді. Його фішка в тому, що він шестикутний. Тобто не такий, як зазвичай чотирьохкутний, а він шестикутний. Ось дивіться, бачимо одну сторону. І ось тут раз опора, два опора, три опора. І з іншої сторони так само. Це дуже прикольно. Всі шість сторін повністю відкриваються. Е, з цієї сторони дві сторони відкриються просто отак на блискавці. Там дві сторони на блискавці, а тут є вхід, повноцінний однаковий вхід, що з тої сторони, що з тої сторони. Є е, москітка, вікно, і просто можна повністю закрити. Ну і зверху вже ця накидка прикольна, щоб вона там все вентилювалось. То дуже прекрасно. Прикольно. Ось так він називається, бачите, CarPro RAM ікс ді. Ладно, повернемося. Ой, боже, який красивий захід сонця, дивіться. Бомба. Так, людина питає, що краще ставити на ніч. Друже, дивись, все це залежить від умов твоєї ловлі. В нас, частіше за все, ми взагалі завжди ловили тільки на попапи. І на ніч навіть бойли ніколи не ставили. Ось. Але взагалі-то, звичайно, що можна поставити бойл на ніч. Е, є компактні варіанти. По-перше, є пиліки. дванадцять-чотирнадцять міліметрів є сквіт.
Є Squid Cranberry. І є ще варіво. Варіво дванадцять-чотирнадцять міліметрів Squid. Ще, можливо, є якісь інші смаки. До речі, новинка, я не знаю, ви вже бачили чи ще ні, і чи є він в магазині, я не знаю. З'явились такі класні штуки, називаються Спектрум. Спектрум. Їх основна фішка в тому, що тут колір такий, бачите, вже вимитий. І він е, нагадує колір попапа, ніби він вже пролежав декілька годин у воді. Дуже прикольний і теоретично він не лякає рибу і може навпаки її більше заохочувати до клювання, тому що колір такий е, тусклий російською, а як українською забув, не пам'ятаю. Так. Е, що там пишуть? На горох. Ні, горох не використовуємо. А. Зараз рибаля на попапи, але з собою є горох та кукуруза. Ти про що ти кажеш? Про ставити на волос? Я ніколи на волос не ставив ні кукурузу, ні горох. Я взагалі в воду навіть горох ніколи не кидав, кукурузу колись там кидав, але не для коропа зовсім. До речі, в Європі дуже часто люди кормлять кукурузою. Я думаю, що це через економію, тому що кукуруза коштує ніфіга. А горіх коштує дорого, тому вони кормлять багато кукурузою. Що вам ще цікавенького показати? Та й немає тут нічого під рукою цікавенького. Ладно, друзяки. Радий був вас бачити. Чуть. Пишіть свої питання в групі. Я завтра попап з тигровим горіхом. Можливо, в мене зараз є там такий поводок. Зараз покажу, секундочку. Ось так в мене буде разок. Це я взяв е, баланс, тигровий горіх, і обрізав половинку та, що плаває, і додав сюди горішок. І ще буде ось так. Зараз. Два великих горішка. Подивимось, що з цього буде краще. Ми ж все поки що тестуємо, взагалі Бог його знає, на що його треба ловити, тому будемо дивитися.
Знаємо тільки те, що походу ловить на попап не треба. Або треба щось зробити. Якось так, щоб клювало на попап, але карась не клював. Але поки що це можливо ніяк неможливо, тому будемо ловити тільки на великі насадки. Та й таке. Ладно, все, друзі, будемо закінчувати. двадцять п'ять хвилин ви були з нами. Дякую вам, що з нами е, ви провели цей час. Не забувайте писати коментарі, дивитись наші відео, лайкати їх. Обов'язково треба бути підписаним на канал. Е- Дуже-дуже скоро, я сподіваюсь, що в моменті, коли ми будемо переїжджати з озера на озеро, я вигружу відео, щоб... Коротше, я зроблю для вас відео з цього туру. Ось, там побачите ви атмосферу. Я політав на дроні і ще політаю на дроні. Назнімав вам тут трошки краєвидів, і це все буде в відео. А потім буде відео з наступного озера. Ось. Тому дякую, що були з нами. На добраніч. Слава Україні! Україна переможе. Побачимось.